Заклики до якогось хорошіння, вони зараз капітально, ну, це не потрібно зараз. Е, по ряду причин. Хтось там, вибачте, сидить в бомбосховищі і не знає там, чи доживе до завтра, і чи матиме що, чи матиме що їсти, умовно кажучи.
Угу.
Хтось там, можливо, там в більшій безпеці, але там, е, там з дітьми і немає там якоїсь, ну, немає просто сил. Хтось на окупованих територіях і там вже заклики хорошитися, це, ну, ви ж прекрасно розумієте, що коли в тебе, типу, ціле, ціле місто гвалтівників, то, ну, ідея про те, що ти маєш там бути вся така дуже приваблива, ну, вона абсолютно дикунська.
Так.
От. І, ну, це для мене це було дуже дивно, тому що це як, ну, знаєте, це такий вчинок, який повністю перекреслює позицію, яка була заявлена там Машою до, до, от цього, до, до цього.
Угу.
А тепер сюди ще доздається, е, ну, така русофільська позиція, що ще раз говорить про інфантильність, про небажання розбиратися.
Ну, щось підрозслабились просто, таке враження. Спочатку ж Єфросиніна записувала відео українською мовою, плакала, говорила, як їй важко.
М.
Тепер вона вже собі вирішила, та ми будемо по-русски.
І вони що там сказали, що ми розуміємо, наскільки, типу, все російське викликає відразу, але все одно.
Ну, бачите, все, що, все, що до але, не рахується.